Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Апрель. І це друга серія виживання за Україну у новому режимі, а саме сучасна Conquer the Europe. На світ це поки що не розблоковано, але нормально. І я бачу, що моє пиво грабує круасан. Круасан грабує моє пиво. Це так лишати не можна. Слава взагалі. Ставлю на мінімум витрати. Витрати 5000. А? Що, серйозно? Ай, тут вимоги диктую тільки я. Ти мене почула? Інакше розпочну контрнаступ. В Севастополі. Готуйся до смерті. На пиво похід походу поки що не буде, тому що друге пиво знищили шале інше пиво. Хто зрозумів, той зрозумів. А от круасани поїсти я би не відмовився. Так що зараз я їм ясно поясню, що пиво, що якщо ти п'єш із красивої склянки, то ти не алкоголік, а поціновувач. Значить, що я говорю взагалі? Береш, іду в Севастополь. Турки відволікається. Просто десантіруюсь. Турки стоїть в АФК. А, я геній. Ставлю витрати. І чисто по приколу почну їсти кебаби. Чом би і ні. Головне зробити це швидше, ніж це почнуть робити наші любі друзі за морем. За морем. Ну, а далі на чиліпси. Бро, на що ти очікуєш? От і все. Тепер я офіційно буду їсти кебаби. Правда, сам їх ніколи не пробував. Ай, ні, німці, будь ласка, я попрошу вас лише одне. Побісіть як можна більше французів, щоб вони трошки втомилися, може трошки дивізії втратили. Щоб я спокійно зайшов і пояснив всім, що тут головним буду тільки я. А, ще. Сюди, сюди, сюди. Тепер ж тут дивізії не потрібні. Цілих 4 дивізії у мене зайняло те, що зазвичай мало займати менше. Болгарія, не вздумай нападати. Булгурія. Надіюся, ти будеш наступати в цей бік.
Ай. Даю слово, сьогодні я захоплю круасани. Тому що круасани — це моє улюблене. Бісить, правда, що дивізії йдуть століття так два. Але нічого. Блін, а було би добре захопити. I need some alliance, щоб вони пішли на французів перші. Щоб французи трошки війська підтягли. Refused. Я тебе зрозумів. Я ідіот. Я дійсно ідіот. Для чого я це прокачую? Господи, його ж армія один на один сильніша моєї. Я геній, я не це прокачував! Я прокачував не те, що хотів. На мене, якщо Франція нападе, то оборонятись буде важко. Який же я геній? Який же я просто геній. Швидше докачуйся. Докачуйся швидше, 8 днів. Мені треба поквапитись. О! Нет. Люблю інтернет. Так само, як і не люблю. Давай, наступай. Ой-ой-ой-ой. Тікай давай. Я сказав, чекай. Погано. Дуже погано, що мене інтернет почав барахлити. На дачу я ще й стільки всього не вкачав. Господи, який же я ідіот. Ай, поход за круасанами ти захотів, Романе, ага. Круасани зараз за тобою прийдуть. Причому їсть тебе, а не ти їх будеш. Так, мені треба заводи вкачувати. В Москві дивізія не має стояти. Треба абсолютно всі дивізії. Who it was? У мене запитання. А. Він перезаходить, я зрозумів.
Я правда думаю, чи варто робити похід за болгаркою. Бо болгарка ефективно, щоб пилити двері. Круасаном. Досить ефективні, знаєте. Достатньо. Але як же у мене почав він лагати? Я просто ненавиджу інтернет. У кого такий же інтернет, ставте лайк. Але нарешті він тепер бачить, що мене треба боятися. Тому що я великий. А я великий хто? Великий Роман Романович. Я Романович. Я великий Романович. Напевно. Але це не точно. Болгарка, не вздумай піти на мене. Я буду надіятися, що болгарка захопить хоча б ось цю територію Іспанії, щоб допомогти мені напасти на французів. Тому що мені потрібна допомога з французами. І це теж болгарка. Прикольно. Я думаю, чого вона далі не йде? Ну, я по іспанців. А це тому, що там болгарка. А болгарка сильна штука. Настільки професіональна Франція. Та ні настільки. Добре, ставлю на мінімум витрати, щоб гроші підзібрались. Бо коли це все качається, я почну качати це. Мої улюблені літачки. Літаки будуть летіть, будемо всіх бомбіть. Масово. Так, я десь, до речі, не знаю, у сучасності в них комунізм чи ні буде, тому що раніше під Крайор був така фігня, що французи були комуністами. Поняття не маю, що це за божевілля таке. Але та. В нашому світі немає правди. Немає. Так, французи, нападете, получите, ясно. Почекайте чуть-чуть, поки в мене літачки появляться. Ну, а після буду всіх бомбити. Все дуже просто.
Щось мені підказує, коли я рознесу французів, то гра закінчиться. Так що то будемо пояснювати французам, що їхні круасани мають бути в моєму животику, а не в них на столі. Животик це кляшня. А мій животик. Це мій животик. Я зараз із нудьги помру. Нічого не відбувається через мій ідіотський інтернет. Літачки спавняться століття. Так що я думаю, між серіями я ще трошки що-небудь пороблю, поспавню ще трошки дивізій. Підтягну їх. Чого вони в Москві спавняться? Там що, їм медом помазано? А коли уже все буде готово, почну запис і почнеться третя частина завоювання сучасності. Дякую за перегляд і всім пока.